Тищенка. Олексій Кучеренко, народний депутат, зараз з нами в студії. Я працюю з Олександром Візіром. Ну, зараз пану Кучеренку надамо можливість прокоментувати дії колеги. Як ви вважаєте, чи були правомірними дії Миколи Тищенка? Доброго дня, пане Олексію.
Вітаю. Ну, я, чесно кажучи, не експерт, психіатр. Що я, що я мушу прокоментувати, не знаю. Просто я тільки що, ну, тільки тому, що до Миколи Тищенка, так званого депутата, в мене своє ставлення неповажне. Я його, я вважаю його чесно, я в очі йому казав це і можу ще раз повторити. Це помилка величезна киян Святошинського району міста Києва, які в дев'ятнадцятому році вирішили цього діяча обрати до Верховної Ради. Вони несуть за нього політичну відповідальність, але механізмів його відкликання, як і інших, немає, тому просто на майбутнє не робіть такі помилки. Що стосується того, що Микола там себе образ Робін Гуда, який бореться з, з мафією там тотально, ну хай доводить, це його такий політичний імідж. Я ж хочу зазначити, що йому у вину ставиться те, що він віддав команду якійсь групі, яка чомусь називається якісь охоронці Тищенка. Що це за категорія охоронці Тищенка, я не знаю, але які чомусь серед них кадровий поліціянт був, це взагалі для мене ну не зрозуміло абсолютно, це окремо, треба розбиратися, це ганебне явище взагалі, це свідчення того, що поліціянти можуть на команди своїх командирів виконувати абсолютно ну, неконституційні дії. Це мене, це мене вкрай бентежить. А Микола там звинувачується в тому, наскільки я знаю, що він віддавав команди, чи і помічник, і помічник його, чи він сам особисто наносив тілісне пошкодження відповідне громадянину України. Тим більше, що це воїн відповідної батальйону Збройних сил України. Тому я не коментую гроші, він бізнесмен, він багата людина, у нього ресторани, він діючий бізнесмен, це всі знають. І тому то, що в нього там якісь гроші знайшли, це окрема розмова, головне питання задекларував чи не задекларував. Те, що він там, коли, е, коли був цей конфлікт, навіть не конфлікт, це, не, це ж не конфлікт був, да? Одна людина, яку били там чотири чи п'ять людей, Микола чомусь там представлявся, що він е, є голова якоїсь Т С К «Нацекологія». Це маніпуляція суцільна, це е, повна маячня, ніякої Т С К «Нацекологія» давно вже немає, бо її було створено, він щось там покомандував, поїздив, там чимось воно нічим закінчилося, тому, на жаль, він тут маніпулював. А решта, я чекаю рішення суду.
Як і всі ми, та, як і всі ми чекаємо рішення суду.
Е,
Так, і тепер...
Єдине, що тут турбую, одразу хочу сказати, я йому точно не адвокат, але те, що в чергове витік інформації пішов в засоби масової інформації от з цими купюрами, ну це, як на мене, і з, і з іншими фотами, це ганебне явище, це свідчення зливу інформації з правоохоронних органів. Навіщо вони це роблять, я чесно, ну, не розумію. Ви щось доведіть, покарайте, я тільки за. Але з е, місця обшуку якісь фото скандальні, розумієте, там давати такі. Ну, вибачте, він бізнесмен там, ну,
Ну, там, зрештою, найбільша інтрига навіть не ті гроші, найбільша інтрига, що було в телефоні. Він поки що уникає відповіді на це запитання. Ну, та, та, добре.
Слухайте, вони мають право, хай шукають, що вони там знайдуть, я не проти.
Та, абсолютно праві. Е, тепер...
Єдине, мені набагато цікавіше і коментар е, пана Єрмака, враховуючи його вагу, враховуючи його, ну, розумієте, місце в управлінні державою, і те, що Микола дійсно, ну, як на мене, спекулював своїми цими кумовськими е, зв'язками, то, ну, пан Курма, е, Єрмак, ну, слава Богу, нарешті е, це кумовство, кумовство закінчив. Це вже непогано, це свідчення того, що навіть в Офісі президента е, приходить межа, коли вони вже не в змозі терпіти своїх колишніх там кумів.
Так, тепер повертаємося до головної теми. Ми запросили, власне, вас як експерта в галузі енергетики, про що зараз і поговоримо. У найближчі шість-вісім тижнів ситуація зі світлом буде складною. Про це написав на своїй фейсбук-сторінці гендиректор компанії «Ясно» Сергій Коваленко. Він зазначає, що внутрішньої генерації електроенергії не вистачає настільки, що навіть імпорт, який на максимумі, не вирішує цю проблему. А, в нас є пряма мова пана Коваленка, давайте почуємо, і потім, шановні джентльмени, у вас буде можливість прокоментувати. Будь ласка.
У нас критично не вистачає внутрішньої генерації електроенергії через росіянців. Наскільки критично, що навіть імпорт, який на максимумі, не вирішує цю проблему. Ми зараз залежимо від сонячної та вітрової генерації, тому відбуваються суттєві коливання впродовж навіть одного дня.
Пане Олексію, будь ласка, почнемо з вас.
Дивіться, давайте я вам прокоментую. По-перше, в мене, ну, немає жодних підстав вважати, що керівник збутової компанії, ще раз, щоб ви розуміли, Ясна – це компанія, яка торгує, торгує електроенергією. Це не обленерго, це не оператор систем розподілу, це він торгує, він, безумовно, працює з клієнтами як побутовими, так і непобутовими. Йому дуже важливо, щоб клієнти знову знали об'єктивну інформацію, бо вони ж, безумовно, претензії висують йому. Ясна працює по чотирьох регіонах, це Київ, місто Київ, область, Дніпропетровськ, е, е, область і Одеса область. Ну, в першу чергу, я думаю, що ця Звістка дуже вона неприємна і гостра, на неї реагують кияни. І ось тут я хочу сказати, може пан Сергій не має такої інформації. Я буду окремо і сам вивчати і пропонувати комітету розібратися. В мене все ж таки складається враження, що в Києві до сих пір якось необ'єктивно розподіляються ліміти. Тобто з тієї інформації, що я знаю, Я, в мене є достеменна інформація, що, скажімо, такі собі області, ну там умовно Чернівецька, Тернопільська, Закарпатська, в них значно м'якші ці графіки відключень. Київ і область страждають по повній програмі. Це не від Сергія, це не від Коваленка залежить. Одразу хочу сказати, ліміти ці діляться, розподіляються в Укренерго, в державній компанії, оператори системи передач, на підставі якогось алгоритму. Вони мали би цей алгоритм виправити. І був, був період, коли ну, тут же малі відключення були. Але зараз знов пішла оця череда. В нас, на жаль, у депутатів немає оперативної статистики, розумієте? А для цього треба просто по всій країні подивитися, наскільки в тому і порівняти. Ми цим займемося найближчим часом. Але я не хочу зараз зраду розганяти. Дійсно, причини, про які пан Коваленко каже, вони, на жаль, дуже очевидні. Це ремонти блоків, це сонце, яке від хмар дуже залежить, розумієте, це імпорт, і це, на жаль, враження певних об'єктів ключових. Я навіть не про генерацію сьогодні кажу, а про мережеві об'єкти, але, на жаль, враження, від якого, від якого це мережева стабільність і спроможність, вона постраждала достатньо серйозно.
Ну, є ще думка, що Україна мусить невідкладно почати будівництво об'єктів розподіленої генерації, бо зосередження невеличких електростанцій зробить українську енергосистему більш стійкою до російських атак. Давайте тепер пану Олександру дамо можливість, тому що таку думку висловив голова правління НЕК «Укренерго» Володимир Кудрицький. Давайте ми про наскільки слушна, слушна думка і наскільки є можливості сьогодні реалізувати таку.
Безумовно, будівництво розподіленої генерації, будь-якої генерації – це плюс. Тобто нам, ми живемо в концепції обмежених ресурсів, нам потрібно максимально ефективно використати наявні ресурси для того, щоб максимально швидко створити будь-яку можливу генерацію. Ну, тобто, по суті справи, привести, змонтувати, ввести в експлуатацію, дати електричну енергію в мережу, будь-з чого в короткі строки при наявних ресурсах. В чому проблема розвитку малої розподіленої генерації? Ну, в будь-якому випадку ми чули історію про гігават. Це радше не станеться, ніж станеться. А якщо це навіть і станеться, то це станеться завдяки українському бізнесу, тому що, чесно кажучи, якогось там Зрозумілої концепції, зрозумілого плану дій стосовно створення цього гігавату його не було. А навіть якщо він, наприклад, з'явився вчора, то за півроку такі об'єкти в такій кількості не створюються. Їх банально, якщо ми говоримо про там газопоршневі установки, все їх треба виготовити, привести, змонтувати, підключити до мереж. Тобто це все займає час. Девелопмент проєктів в будь-якому випадку не буде займати там менше трьох-шести місяців. Тобто ми розуміємо, що е, ті об'єкти генерації розподіленої, які будуть створені, вони будуть створені споживачем для його власних потреб, для заміщення певного обсягу електричної енергії, яку раніше брав з мережі. Тобто з цього якби почне розширюватися ця сфера. Рамка законодавча під це була створена ще минулого року. Олексій Юрійович не дасть збрехати, він активно в тому приймав участь в закон тридцять два двадцять. І вона насправді, насправді дає можливість оцю от малу розподілену генерацію розвивати. Є там додаткові проблеми, плюси-мінуси, але
Угу. Олексій Юрійович, а тут ще питання в ремонті, тому що ще один енергоблок тисячник однієї з українських АЕС виведуть якраз у ремонт. У зв'язку з цим тривалість відключень світла може зрости, про що повідомляє «Енергоатом». Там зазначають, що такий графік ремонтів дозволить восени максимально скоротити тривалість вимушених відключень електроенергії. Загалом протягом останніх місяців а, якраз, ну, зрештою так, завершать ремонт трьох енергоблоків потужністю дві тисячі чотириста двадцять мегаватт. Як ви вважаєте, та, як ви вважаєте, чи це так?
Дивіться. Ну, це Коваленко. Я дякую пану Олександру, до речі, я з задоволенням завжди слухаю його аналіз, читаю матеріали, дуже адекватні завжди аналітичні матеріали, всім раджу, фахові. Тому дійсно завжди
А ми інших гостей, Олексій Юрійович, не запрошуємо, ви, ви це знаєте.
я знаю, і ви інколи політиків таких, політиків, таких активістів кличете, які більше гаслами говорять, а зараз приємно з професійною людиною спілкуватися. Тому ми не обговорюємо ремонтну площадку атомного енергоатому. Це ну, закон, вони мусять пройти ремонтну кампанію. Ми це не обговорюємо, бо там дуже жорсткі регламенти, це не тільки наші внутрішні, там і МАГАТЕ, а ядерна безпека і так далі і тому подібне. Навіть при абсолютно слабкому регуляторі ядерному, який є в Україні, тим не менш вони мусять це робити. За цими МАГАТЕ дивиться і все решта. І краще зараз, ніж взимку. І ми, безумовно, з одного боку, з величезною повагою до енергоатому ставимося, бо він, ну, поки що такий державний, але вже не дуже державний, корпоратизований Вибачте, корпоратизований такий, чуєте мене, да?
Та-та, ми чуємо.
Корпоратизований монстр такий у нас утворився, вибачте, я не хочу його образити, але очевидно, і на сьогодні, і я вчора це підіймав на зустрічі комітету з керівником Energy Community, що в нас два монополіста на двох ринках, супермонополісти. На ринку електроенергії «Енергоатом», на ринку газу, так званому НАК «Нафтогаз». До чого це веде? З одного боку, ми мусимо з вами пилінки здувати, да, з «Енергоатома», щоб він ремонтувався, е, е, працював, але з іншого боку, монополія завжди закінчується одним. Він хоче максимально підняти ціну і максимально грошовий потік на себе е, е, собі, себе випадків виключно не знаю. А з іншого боку, максимально і регулювати розвиток. До речі, регульовано. Фінансового потоку, ініціатором і я чую, точно хочу вісім, бо він на останньому засіданні комітету оголосив, що Котін, що він проти П С О взагалі в принципі. Ну, Олександр розуміє, про що мова йдеться. Тобто він за ринкову ціну, так звану ринкову для населення. Тим більше, що ринку немає. Тому до «Енергоатома» у нас дуже ж таке прискіпливе ставлення буде, особливо на фоні його бажання зараз разом з міністерством оцей закон е, протиснути і розпочати добудову е, Х три, Х чотири. Розумієте, теж таке спірне, таке собі питання. Тому працюємо в цій, в цій ситуації по розподіленій генерації. Це все дуже непогано. Поки що, на жаль, більше розмов про неї, ніж реальних кроків. Але в Україні, як завжди, буде рятуйся, хто як може. І я повністю погоджуюсь, що бізнес буде рятувати зараз своє виробництво і встановлювати ці цементні заводи, там інші будь-які, розумієте, і виробничні заводи, вони будуть встановлювати установки, щоб вижити цієї зими. Я думаю, що, безумовно, державні компанії, такі як оператор Ге Те Ес, Укрнафта, можливо, Укренерго, вони також спроможні достатньо швидко якусь потужність зробити. Гігавата цього, ну, на жаль, я погоджуюсь, не буде, якщо нас не переконають, що в цей гігават треба рахувати оці дизель-генератори, які кожен зараз встановлює, які кожного дня, на жаль, вибухають. І от сьогодні в Києві вчергове вибухнув дизель-генератор в квартирі і згоріла квартира.
А, а вони можуть сказати, це так само розподілена генерація, я правий, Олександр, можна ще її віднести туди, умовно, да?
Дуже розподілено.
І будуть рахувати і цей гігават так само, як і мільярд українських дерев. Ну, вибачте за критику і за сарказм.
Так а що ж людям робити? От що, що робити?
Е, готуватися спокійно, якщо щось можуть зробити, є на це гроші, то робіть, якщо розумієте, що робити, але в принципі сподіватися на владу в першу чергу. В цьому будинку, ну, в першу чергу,
Це місцева влада має надавати кредити, да, на купівлю генераторів.
ну, місцева влада є фінансовий інститут, але те, що вона мала би організовувати давно, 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 два роки тому, і як на мене, для багатоповерхівок, починаючи київських, ключовим питанням є дійсно дизель-генератори, але не в квартирах, а на під'їзди, на будинки багатоквартирні, для того, щоб забезпечити аварійне живлення для ліфтів, для насосів теплопостачання, для насосів водопостачання, заспокою всіх і мера, каналізація сама тече, для неї насосів не потрібно.
Ну, ініціювати, так, ініціювати умови, так. Угу.
Ну, це такий нюанс завжди в нас, розумієте? Насосом туди, а каналізація вже вниз. Вона сам, самотоком йде. Це щоб всі врахували. От.
Наш мер вже це вивчив, Олексій Юрійович.
Розумієте, освітлення, ну, мер вже знає, як гарячу воду робити, це окрема розмова, скоро і ще інші нюанси дізнаються. Тобто, оце питання, безумовно, це мало би давно стати міська програма, і запитай мене, це набагато важливіше ці будинкові генератори, ніж е, на даху встановлювати там малими порціями ці дахові е, сонячні станції, ну, які, вони непогані, але вони пілотні проекти, економіки там немає, і, і вони взимку, ну, точно нічого, ну, як на мене, мало там корисного, що від них буде. Ну, це якось так.
Угу. Я, користуючись нагодою прямого ефіру, я хочу сказати, що медіа поширили інформацію е, про нібито е, коли, колишніх ув'язнених, які там втекли з е, навчань військових. Так от стало відомо, що ця інформація про втечу колишніх засуджених з навчального центру не відповідає дійсності. Сухопутні війська України спростовують матеріал, Телеграф поширив ці, ці дані. Всі колишні ув'язнені зараз проходять активну підготовку та готуються до виконання бойових завдань у своїх підрозділах. Так що паніка була марною. Чергове ПСО, і до цього треба бути готовими. Я хотіла, щоб ви прокоментували ось ще яке, будь ласка, повідомлення стосовно мобільних електростанцій. Енергоатом відключив, перепрошую, підключив до енергомережі газотурбінну мобільну електростанцію, яку Агентство Сполучених Штатів із міжнародного розвитку подарувало Україні ще в січні дві тисячі двадцять третього року. Про що заявили зараз міністр енергетики Герман Галущенко. Він каже, вона встановлена, вона функціонує і генерує електроенергію. І нам, щоб побудувати розподілену генерацію, додатково потрібне таке устаткування. Принаймні, ну, хоча рік не могли її підключити. В чому там проблема?
М, В, дивіться, наявність обладнання двадцять вісім, двадцять сім, двадцять вісім мега, двадцять вісім номіналі, підключення його до газу і підключення його до мережі, і вона там за останні, скільки там, два тижні, як його підключали, пропрацювала аж сорок дві години, це приклад того, як робити не треба.
Так.
У нас є така сама штука в Ірпіні, Ямбахер мегаваттний, який пропрацював з
Угу.
Який комітет, комітет стрічку перерізав, депутати всі приїхали півтора роки тому, стрічку перерізали, він там пару, дві доби попрацював.
двадцять чотири години.
Чотири години.
Чотири години, Олексій Юрійович, чотири години. Ну, тобто це, при, це, це приклад, коли у нас обмежений ресурс, а ми його е, використовуємо абсолютно, ну, безглуздо. А, просто, взагалі, ця установка, е, треба розуміти, в чому її специфіка. Це там for emergency cases, наприклад, е, при, о, е, це як воно називається, шторм, о, ну, затоплює Новий Орлеан, вона її привозять просто залізницею, підключають, і вона починає працювати. Тобто ця установка от дійсно на випадки там от дуже-дуже-дуже екстрені.
Екстрено.
Тобто тут ще треба досить так непогано розбиратися, чи вона буде потрібна в Україні, коли ми відновимо свою енергетику. Це там питання номер два. Тобто зараз вона однозначно потрібна. Е, і треба розуміти, що одинична, така одинична потужність – це не біля кожного села, ми, умовно кажучи, можемо її поставити. Схема видачі потужності там досить складна. Ну, типу, це е, і е, в історія з енергоатомом і нею, ну, на мій погляд, я можу помилятися, е, була не... Це був невдалий отримувач цієї допомоги, я думаю, напри... ну, тому що, по-перше, е- в Енергоатом немає референції по там, підключення в газотурбінних установок, це раз. По-друге, у нього немає точок підключення до газу. По-третє, він підключив її точно не в своїх точках видачі електричної енергії. Відповідно, є інші суб'єкти, там, в тому числі державного сектору економіки, наприклад, той самий О Г Т С У чи НЕК «Укренерго», до газових або електричних мереж яких можна було приєднати. Або що хтось із державних операторів системи розподілу, вони також є. Ну, довго. Це довго, і е, є приклади, коли подібне встановлювали швидше. І тепер дуже важливо, що е, нам тепер, як Україні, як стороні, яка отримувач такого, такого е, обладнання, е, в тому числі зі сторони ю ес ей ай ді, де закиди, що ми не вміємо встановлювати таке обладнання, відповідно, нам його не треба передавати. Це дуже поганий, е, назвемо це так, рекламний випадок. Ми показали, що навіть маючи страшенні дефіцити, навіть маючи на руках обладнання, ми не спроможні його швидко запустити в систему. Це погано.
Ну, його ж треба було адаптувати.
Я погоджуюсь, я два слова додам.
Пане Олексій, так.
Це скоріший приклад, як не треба, на жаль, точно робити. Повністю з Олександром погоджуюсь і взагалі не розумію, чому Енергоатом обрана реципієнтом. Ну, ну може міністр, да? Ми ж бачимо, що міністр опікується енергоатомом, може інколи це добре, але все ж таки я нагадаю, що е, ну, у міністра і до інших компаній, і Укренерго, і оператор Ге Те Ес, там, які більш адаптовані для цього. Там була ще одна деталь, розумієте, для дуже швидкого оперативного доставки цієї установки, е, такої експресом, да? Там літак її віз, там і так далі, зелений коридор, п'ять мільйонів доларів витратив Енергоатом на оцю пришвидшену доставку, щоб потім рік, рік вона працювала, розумієте, не працювала, вибачте, не працювала, щоб вона просто стояла. І, на жаль, я розумію, що там і супровід має бути, ну, з боку ЮСЕЙ, ЮСЕЙ, здається, да, да, здається, постачав.
Так.
Тобто, але дійсно установку не запустили, і цей приклад, ну, дуже, він скоріше негативний, так само, як і сотня малих генераційних установок, з яких я не знаю, куди вони встановили чи не встановили. І ще рік тому вони потрапили біля сотні там на сто мегаватт потужності, по, по мегаватту по півтора, і от, розумієте, дев'яносто відсотків з них, ну, не зрозуміло, включили, не включили, вони працювали. Тобто тут має бути повний жорсткий контроль. Я до чого веду? Коли щось дарується, от завжди в Україні до цього або заховаю десь на про всяк випадок, або ще щось, не дай Боже, взагалі, щоб думка ще перепродати, розумієте? От я цього боюся, як, як взагалі вогня. І тому в цій ситуації я більше сподіваюся на бізнес, про що ми говорили, бо він за свої буде купувати або за кредити, розумієте? Так само, як і державні компанії, які спроможні це зробити, ну, достатньо швидко.
Угу.
Така, так, така ситуація. І останнє, дивіться, по розподіленій генерації швидко там, на жаль, не буде, бо, як завжди, втратили дуже і дуже багато часу.
Часу. Угу.
І треба було, ну, замість презентацій нескінченних, да, треба було приймати дуже жорстку план дій інституційних, організаційних, з відповідальним, з фінансуванням, контролем, і, розумієте, тоді би це запрацювало. У нас взагалі, що вони вважають, на жаль, що воно само розсмокчеться. І це мене вкрай бентежить в цій ситуації.
Ну, вже міністра згадали, тому я ще дозволю собі одну цитату. Міністр енергетики Герман Галущенко спростував інформацію про те, що наступним етапом підвищення цін на електрику стане здорожчання до восьми гривень. Він каже, що наразі в Україні не планується підвищення тарифів на електроенергію. Проте слід роз...
Хоча, А попере, а, а по попередньому що казали, що а, а, а по мину, по цього року казали, що планується? Ні, нічого не планували. А рік тому, коли підіймали, щось планували? двадцять дев'ятого травня прийняли, з першого червня підняли.
Ну, зрештою,
Вибачте, я з повагою до міністра, ну це, це розумієте, це ситуація, яка може скластися, і це урядові рішення. Тому давайте так,
він, він це і каже далі, да, Олексій Юрійович? Він і каже, слід розуміти...
я прем'єра, я прем'єра послухав, вісім гривень, він націнив ринково. І я бачу настрої, розумієте, на сьогодні такі і по газу, і по електроенергії.
Так, він, да, бачите, він і каже, що ви просто випередили його думку. Він каже, слід розуміти, що енергетика наразі є другою ціллю після Зе Се У для окупантів, тому ситуації війни непрофесійно давати будь-які прогнози на рік. Все буде вирішуватися по тому, як пройде місяць. А, а я пригадую одне з останніх інтерв'ю Шольца, він казав про закупівлю. Ми нічого не продаємо, ми не продаємо електроенергію.
У нас дефіцит в всіх годинах. У нас, у нас в всіх годинах тотальний дефіцит.
Угу.
Але ну от,
Це от розганяється, що, що ми продаємо. Ну це, це ж взагалі дурня повна, ви вибачте, я не хочу не образити. Я вам поясню швидко, ну і Олександр підтвердить.
Та, та, будь ласка.
Ми обмін е, міжкордонний з п'ять країн, да, якщо я не помиляюсь. Молдова, Румунія, Польща, Словаччина і, а, і Угорщина, розумієте? І воно складна конструкція. Ми можемо в певний момент комусь давати, щоб з іншого боку взяти більше, розумієте? Вони оптимізують. Це, а там десь з'являється один графік з, з однієї країни і показують, ось дивіться, у нас там сальдо від'ємне, ми експортуємо. Тому не ведіться, нема зараз ніякого імпорту. Це типова зрада розганяється. Вибачте, що я перебив.
Та, звісно, дякую, Олексій. Будь ласка. Та?
абсолютно правильно, Олексій Юрійович абсолютно правий, на сто десять відсотків ми по сальдо дефіцитні по всім годинам. Відповідно, ми фізично експортувати не можемо, тому що по правилам диспетчеризування, якщо є ймовірність відключень, диспетчер не випустить нічого транскордонну, тобто Укренерго. Ну і це дійсно вирваний, вирвана інформація з контексту. І, ну, і, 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 і це не відповідає дійсності.
Тоді, насамкінець, ваш прогноз. Абсолютне встановлення енергетичних потужностей, наскільки, тому що прогнози також, як ІПСО, там від року до десяти, чого тільки не називають. За вашим досвідом, як швидко ми могли б повернутися до звичайного споживання? До звичного, скажу так. Олексій Юрійович.
І ви знаєте, давайте побачимо, як воно розгорнеться. От провели ставку, да? Президент роздав накази. До речі, такі ж самі накази півроку Указ президента був відповідний. Я проаналізував указ президента, Рада безпеки, він виконаний на тридцять, на сорок відсотків, розумієте? І я не бачу, щоб хтось там розбирався, розбір польоту було, чому і так далі. Тому я не вірю жодним гаслам, розумієте? Я на сьогодні бачу, на жаль, дуже слабку інституційну спроможність системи швидко вирішувати питання. І поки що ніхто мене в іншому не переконав. Побачимо, може щось зміниться.
Так, так, Олександре,
Будемо сподіватися.
Я з Олексієм Юрійовичем погоджуюся. Тут питання ж ключове. Повернемося, повернуться хто? Кияни, мешканці Київської області, мешканці Харкова, Харківської області. Тобто ми будемо ще декілька років, у нас на території нашої країни будуть ще декілька років, декілька, це два плюс три ситуації, коли стабільного електропостачання не буде. Це не говорить про те, що вся наша територія буде зазнавати в графіків аварійних відключень чи обмежень потужності, але е, вилікувати е, цю понівечену, понівечену війною систему за, за рік, два, три буде дуже ну,
систему, так? Угу.
Я погоджуюся з тим.
практично неможливо.
Але, але знов-таки, це не значить, що ми мусимо в паніку якусь там е, забігати, розумієте?
Абсолютно.
Просто заспокойтеся. Це незручності, це ціна війни. Розумієте? Бо я ще раз звертаюсь до громадян, коли я читаю, ой, так так незручно, в мене немає електроенергії. Да країна воює, розумієте? І це реальна ціна війни, на жаль. Тому тут треба абсолютно зберегти спокій і психологічно цю стабільність. Бо, не дай Боже, паніка ще почнеться.
Дякую. Олексій Кучеренко, народний депутат, Олександр Візір, експерт в галузі енергетики, були нашими гостями. Сподіваюсь, не востаннє ми разом попрацювали. Дякую вам.